Привіт! Це інформатор Івано-Франківськ. І сьогодні ми розпитаємо мешканців та гостей міста, як вони ставляться до гучних заїздів автомобілів та мотоциклів у вечірній час, зокрема у комендантську годину. Чи заважають вам мотоцикли та автомобілі в вечірній час?
Ну, в вечірній час заважають, особливо е, ці перегони, автогонки.
Не заважає.
А в комендантську годину?
А, також не заважає. Одиночні випадки на моїй вулиці.
Ні, ні, не заважають.
В загальному взагалі ви не відчуваєте дискомфорту через це?
Ні, ніякого.
Не заважає, тому що я живу в тихому районі, але коли це в центрі ввечері, знаєте, це трошки ніби аж лякає.
Звичайно, бо тому що в мене також маленькі діти, і це може заважати, коли вони сплять, наприклад, мого батька в квартирі.
Це заважає спати, а зранку, ну ніби після сьомої нормально.
У мене малокубатурний мотоцикл, зайвого шуму він не, не робить.
А як ви ставитеся от до колег, які роблять цей, ці гучні заїзди?
Е, ну, зазвичай у мене більшість колег нормальні, адекватні люди, вони це розуміють, що це може заважати іншим людям, тому я не зауважувала такого, щоб там спеціально хтось газував.
Чи підтримали б ви, якби це питання хотіли врегулювати?
Ну, якщо комусь заважає, то так я би могла підтримати в цьому.
Чи хотіли б ви, щоб це питання врегулювали в нашому місті, щоб це було заборонено?
Е, так, я би хотіла, але щоб це було заборонено там після одинадцятої.
Ну, якщо воно мені не заважає, то, в принципі, хотіти чогось, щоб воно зникло, то нема сенсу.
Е, так, я думаю, так.
Тобто у комендантську годину або вечором для вас це не норма, цей шум?
Ні.